Україна підготувала пропозиції для переговорів з Росією. Вони відбудуться в Стамбулі другого червня. Київ вимагає повного припинення вогню на всіх фронтах. Це є передумовою для мирних переговорів. Україна також наполягає на поверненні всіх депортованих дітей. Потрібен обмін полоненими та звільнення всіх цивільних заручників. Мета переговорів – створення основи для миру і безпеки. Україна хоче отримати надійні гарантії безпеки. Міжнародна спільнота повинна допомогти у виконанні домовленостей. Україна може рухатися до членства в Європейському Союзі. Членство в НАТО залежить від згоди Альянсу. Територіальні питання обговорять після припинення вогню. Санкції можуть зняти поступово. Якщо потрібно, їх відновлять. Заморожені активи Росії можуть піти на відбудову. Вони залишаться замороженими до виплати репарацій. Сторони мають узгодити дорожню карту для виконання угод. Наступний крок – узгодження припинення вогню. Планується зустріч президентів Зеленського та Путіна. Після зустрічі переговори продовжаться з участю Штатів та Європи. Основні теми включають припинення вогню, зміцнення довіри, гарантії безпеки, територіальні питання, економіку і відбудову, а також остаточну мирну угоду.